Привіт, мої колежаночки та мої недруги. Так, недруги. Я зараз буду проводити ревізію на спортивному майданчику Кривого Рогу гімназійного братства.
Она будет в домашней одежде.
Ви подивіться, яка тут гарна атмосфера. Навіть це спортивний майданчик. Тут займаються діти спортом, не тільки спортом. Вони тут і не тільки спортом, ні, вони тут і падають, вони тут плюються, вони тут матюкаються.
Да что?
Але тут нічого такого немає. Ну, як завжди, я пожартувала. Ну, ви розумієте, такий гарний спортмайданчик, як тут не пожартувати? І я, відповідно, в спортивному одязі, як спортмайданчик.
Миша, они снимают видео жизни Карли. Помнишь, как ты мне видео испортила свое? Ну, очень близко. Я верю.
Давай, я вже пробігла тисячі кілометрів з цими марафонцями. Вони так бігають.
Ревізор, зупинись.
Зараз я перевірю цю гарнесеньку, зеленесеньку травичечку. Дивіться, травичечку тут прибирають. Навіть вологе прибирання. Ви що? А зараз ми перевіримо, як прибирають нас.
Ну давай. Что 10 часов?
Аня Жижа, дай на мені перчаточку.
Так, звичайно.
Ой, яка чистесенька, дивіться. Дівчатка та хлопчики, ви подивіться, який тут бугор, через нього можна отак от перечепитися і впасти. Ви що? А люки тут закриті, ви подивіться, вони закриті прямо як у Європі. А я у Європі була.
Девочки, пожалуйста.
Тут дуже якісно показують. Ви подивіться на нашого екскурсовода.
Робимо рухи головою. Вліво, вправо. Вперед, назад. По колу.
Отут межа дозволеного. Тут займаються дівчата, а тут займаються хлопці. Тут навіть є теньок, в якому можна сховатися від сонця. Ви що? Ви подивіться, як тут гарно. Я можу тут відпочивати хоч весь день, поки сонечко не сяде, а я буду бачити усе. Цю гарну, пригарну, краєвид гарний, так. На дитячий дом, да. Я зараз перевірю невеличке скалолазіння. Тут діти лазять, і тут і вони ставлять і ноги, і руки. Бо за цього нам треба, щоб діти завжди вимивали свої руки. Зараз перевіримо. Ні, грязно. Нічого не утішає. Ні, тут не прибирають. А тут? Тут теж не прибирають. Ні. Ходімо подивимося, де діти займаються.
О, ви подивіться, тут теж не прибирають. Що за? Ми підемо на волейбольну площадку, як тут її називають. Перевіримо сітку. Тут її не прибирають. Ні. Але тут буває вологе прибирання, але не дуже гарно.
Я з ревізором!
Мене так тут полюбляють зрителі. Ну да, у мене є сек'юріті, ви що, не знали? Аня Жижа, поміняйте мені рукавичку. Дякую, вона завжди чистесенька, така гарнесенька. Така ніжна, як шовк. Дивіться, м'яч тут такий накачаний, ви подивіться, який він гарний.
Та ну быстрее, ревізор!
І такий. Тут ученики не дуже привітні. Але я розумію їх, 7 уроків кожен день це теж складно. Як завжди, я пожартувала, нехай учиться вічно. Жижа, візьми, Аня Жижа, візьми, будь ласка, мікрофон. А то тяжко так тримати. Дякую. Зараз ми перевіримо майданчик у Кривому Розі. Ходімо. Подивіться, тут займаються діти, але не дуже. Тут не дуже гарно.
Сначала было.
Ні, ні, тут не прибирають. Ви що? А тут прибирають. Тут навіть є вологе прибирання. Ви що? Я хочу перевірити цей гарний прилад. Як він працює? Дивіться, тут потьоки краски. У всіх містах потьоки краски, тобто Кривий Ріг в тренді. Як тут чистесенько. Мені вважаю, що тут дуже гарно, так. Я можу сказати, що я вважаю, що цей заклад можна рекомендувати. Тут гарно прибирають, ну не дуже гарно, але цей заклад в тренді. Я рекомендую цей заклад. Всій Україні бувайте, хлопчики та дівчатка.